Ми продовжуємо вивчати з вами тему «Українські землі» та наслідків Кревської унії для земель України. Як ви знаєте, вже у 14 столітті відбувалися важливі зміни в політичному житті українських теренів. Тобто влада Золотої Орди занепала, все, тепер немає її, але натомість українські землі увійшли до складу різних держав. Це було Королівство Польське, Угорщини, Великого князівства Московського, Великого князівства Литовського, Кримського ханства і Молдавії. Також я хочу звернути вашу увагу на хронологію подій. Повертаємося до Великого князівства Литовського. Тобто час та період існування цього князівства – це, зверніть увагу, 14-15 століття. В цій державі проживало 9 десятих населення, і це було населення руських земель, тобто земель, які входили і знаходились на території майбутньої держави, а саме українці, це майбутні українці, білоруси. Відносини між правлячою династією здійснювалися, як я вам багато раз казала, це старого не рушимо, нового не вводимо. І живемо за законами, які були складені ще за Ярослава Мудрого, тобто за руською правдою. Офіційна мова цього князівства була руська мова, тобто слав'янська мова, якщо ми кажемо. Зверніть увагу, потрібно знати, і це вимагає програма ЗНО, щоб ми знали, які землі входили до якого князівства. І основою цього є саме Кревська унія. Тобто до Великого князівства Литовського війшли Київщина, Переяславщина, частина Волині, Поділля, Польща, Галичина, Молдавія, Буковина, Покуття. А потім ці землі були захоплені Туреччиною, як ви бачите. Туреччина володіла Нижнім Наддніпрянням, Кримом, входило до Кримського ханства, також землі на півдні України. І так, у 1385 році між Польщею та Литвою з метою захисту від агресії німецьких лицарів було укладено Кревську унію. Союз було скріплено династичним шлюбом Ягайло, литовський князь, одружився з польською королевою Ядвигою. Кревська унія поклала початок поглибленню Великого князівства Литовського, тобто поглиненню точніше, коли Польща потім разом з литовськими землями з'їсть ще і українські землі і нав'яже українському населенню саме католицьку віру. Об'єднання Литви та Польщі дало можливість відбити натиск Тевтонського ордеру. Увага, ця дата є на ЗНО, Грюнвальдська битва, 1410 рік, польсько-литовські, руські війська розгромили тевтонців. Тобто запам'ятали Грюнвальдська битва, 1410 рік. Від 14 століття в українських містах набуло поширення магдебурзьке право. Увага! Зверніть увагу, магдебурзьке право – це право міста на самоуправління. У 1239 році Крим завоювали монголи, і відтоді півострів став називатися і став частиною, скажімо, Золотої Орди. У 1441 році свою державу Кримське ханство утворили кримські татари. Дати запам'ятовуємо. Першим королем угорцем, точніше, перший король угорців Стефан І Святий, скориставшись тим, що на Русі була смута після смерті Володимира, приєднав до своїх земель Закарпаття, і через деякий час він захопив остаточну таку владу над цією територією. Саме до 1414 року, як війшла Закарпаття, і до розпаду Угорщини там і знаходилося. Тепер потрібно запам'ятати і знати діяльність князів. Це Міндовг 1230-1263 роки. Внутрішня його політика сходилась на тому, що він хотів об'єднати всі литовські землі, що він став королем Литви у 1252 році. Він мав союз з Галичиною, хотів захопити всі сусідні землі під своєю владою, і в нього був девіз: хто що здобуде, то того і буде. Далі Гедимин. Як ви бачите, роки правління 1316-1346, внутрішня політика, значить, тобто була остаточно об'єднав литовські землі, заснував столицю Вільну, зовнішня боровся з Тевтонським орденом, завойовував українські землі, і вимога його була щодо українських земель, він хотів підкорити Волинь, Київщину, Галичину та Волинське князівство. Так, Ольгерд займався посиленням Литовської держави, дає їй назву Литовсько-Руська держава і приєднав Чернігівсько-Сіверське, Київське, Волинське князівство, Поділля та Білорусію. Щодо словничкової роботи, обов'язково запам'ятати, що унія – це об'єднання держав, часто під корону єдиного монарха. Вона називається персональною унією ще. Це назва міжнародних адміністративних союзів. Ось ви бачите Велике князівство Литовське, яким воно було і які території саме поглинуло. Тобто Побачили жовтим кольором, величезне таке ось у нас бачимо територію, і поглинання українських територій без частини західних земель. Звернули на це увагу. І звернули, де проходила битва під Синіми водами. Тому що також перевіряється на ЗНО картографічна компетентність і можуть дати таку карту з посиланням на те, з питанням точніше, що проходило, яка подія сталася, і потрібно буде вказувати, чи саме входження українських земель до складу польської держави, чи подію таку, як битва на Синіх водах, чи утворення, наприклад, Кримського ханства. Так, тепер звернемо увагу на територію Дикого поля. Що називали територією Дикого поля? На цій території ніхто не проживав, тому що часто були напади на українські землі і руйнувалось тут все. І ось ви можете побачити жовтим кольором саме позначено, що є диким полем. Тобто до 16 століття ці території не хотів ніхто заселяти, тому що вони були опасними, скажімо так, для життя. Так, тепер переходимо до етапу домашнього завдання. Ви повинні надіслати мені аудіопереказ матеріалу того, що я вам розповіла, а саме ви розповідаєте мені обов'язково уточнюючи інформацію, це всі дати ви розказуєте. Ви розказуєте те, що українські землі були включені до складу Великого князівства Литовського. Обов'язково кажете про старовини не рушимо, нового не вводимо. Вказуєте, що Велике князівство Литовське забрало собі такі території, Польща забрала собі такі території, Молдавія забрала такі території, Туреччина забрала собі наступні території. Так, далі розповідаєте мені саму Кревську унію, що це таке, потім розповідаєте, що таке Магдебурзьке право, коли було засновано Крим, коли Стефан Святий забрав територію Закарпаття. Розповідаєте обов'язково діяльність Міндовга, Гедиміна та Ольгерда. Кажете, що таке унія, можна сказати, унія – це одним словом об'єднання Литви та Польщі. Далі картографічна компетенція, кажете, що Велике князівство Литовське було великим за своєю територією та поглинуло значну частину українських земель. І пояснюєте, що саме є і називається Диким полем. Кажете про те, що чому ніхто не хотів тут жити. Крім цього, коли ви склали свою розповідь, ви робите кросворд навпаки. Тобто, потім ви вже відкриваєте очі і кажете, що Хаджі Гірей – це правитель Криму. Наприклад, Феодора – це держава, яка була заснована на півдні Криму, і ми, це тема нашого наступного уроку, будемо це вивчати. Вітовт, розповідаєте, хто він такий. Шварцвальд Фіоль, розповідаєте, хто такий. Юрій Дрогобич, це ваш є. Ольгерд. Тобто розібралися і зробили кросворд навпаки. Значить, це роблять ті учні, які претендують на оцінку високого балу. Тобто це 10, 11, 12. Ви не присилаєте нічого письмового зробленого, ви все розповідаєте усно, заплющивши при цьому очі. Далі, учні, яким важко це зробити, на оцінку 8, не вище, роблять тезисний конспект. Будь ласка, я вас дуже прошу, не надсилайте мені і тезисний конспект, і вашу усну розповідь. Ви вибираєте собі, що ви хочете зробити. Чи одне робите, чи інше. Тепер учням, яким їм достатньо оцінки 6, вони повинні будуть відгадати віршовані загадки, тут зашифровано, якщо зовсім уж важко це зробити, виконують завдання на співвіднесення дат, якщо і це не можуть зробити, вони, користуючись картою, а у вас карта була, там дуже добре було на минулому уроці, ми фотографували, там буквально всі ці міста були. Якщо не зможуть і цього зробити, беруть і відповідають на питання ось цього текстового документу. Еволюція феодальних відносин зумовила 14-16 століття зростання феодального землеволодіння. Концентрація земель в руках магнатів зумовила широкомасштабний наступ на територію та права селянських общин. Далі читаєте, і вам потрібно відповісти на питання, за рахунок яких земель відбулося зростання феодального землеволодіння. Пишете число, домашня робота і пишете зростання феодального землеволодіння відбулося і обираєте на що. Тобто, значить, ще раз повторюю домашнє завдання. Ті, хто претендують на оцінку 4, 5, 6, обирають собі завдання, чи вони відповідають на текст цього документу питання, чи вони за допомогою карти співвідносять, які землі відійшли до Польщі, які до Литви.
Чи вони співвідносять дати, просто написавши число, класна робота, але виконують цю роботу вірно, чи вирішують загадки. Ті, хто претендують на оцінку 7, 8, 9, вони обов'язково роблять тезисний конспект. Але щоб отримати ще 9 балів, на 9 до тезисного конспекту вони відповідають на питання документу. Претенденти на оцінку високого балу – усна розповідь. Чекаю на ваші домашні завдання до середи наступного тижня. І всім бажаю успіху і приємних свят!